Хлібний дар там, де твій дім.
Поговоримо, власне кажучи, про ті документи, про які так активно гуділи, вже гудять десь тиждень міжнародні медіа. Нью-Йорк Таймс знову звернула увагу на ті папери, які нібито готували для Марка Міллі, для Пентагону на початку березня, і хтось їх злив у мережу. Зокрема, Нью-Йорк Таймс вийшли тепер зі статтею, що частина цих документів була присвячена ситуації у Бахмуті, битві навколо Бахмут і ствердж... за Бахмут, і стверджують автори The New York Times про те, що Україна в певний момент мало Бахмут не втратила, так свідчить аналітика, опублікована у злитих секретних документах Пентагону, що фактично було вже оточено Бахмут в сенсі такого тактичного оперативного оточення, що усі дороги, які вели до міста, обстрілювалися дуже активно, і вагнерівці підходили до них максимально близько. Ситуацію треба було терміново виправляти, адже вона позначалася на моральному стані захисників Бахмута, деморалізувала їх і, власне, не були впевнені ті підрозділи, які в Бахмуті перебували, що вони в один день, буквально от з дня на день, не опиняться відрізаними від зовнішніх сил, від постачання. Це якраз станом на кінець лютого, на початок березня така ситуація виникала. Навіть нібито вдавалися до введення елітних наших підрозділів на поле бою, зокрема підрозділ «Кракен» було введено за порадою, так, чи пропозицією Кирила Буданова, очільника нашого ГУР, щоб ситуацію врятувати, щоб вагнерівців відтіснити від доріг на Хромове, на Іванівське, тобто до тих життєво важливих шляхів, які ведуть до Бахмута і сьогодні, якими все-таки вдається користуватися попри численні обстріли. Тоді ситуацію вдалося ціною надзусиль стабілізувати, і Бахмут ми досі обороняємо, хоча ціна цієї оборони надзвичайно висока. Це життя наших захисників, це дуже багато життів, власне кажучи, які ми втратили у цій битві за Бахмут. Але ворог втратив набагато більше, в рази кратно більше, і, власне, про це західні видання теж пишуть. Власне, тоді було прийнято таке рішення Бахмут обороняти і далі, і розблокувати шляхи, які ведуть на місто, хоча ситуація була вкрай критичною от станом на кінець лютого, на початок березня. Зараз вона абсолютно теж не є легкою, ми вже говорили про ті бої, які в Бахмуті відбуваються, але росіяни справді, публікуючи частину цих документів пентагонівських, туди втрутилися і поміняли деякі числа, які їх не влаштовували. Йшлося, зокрема, про втрати обох сторін. І от російська пропаганда теж активно коментує у своїх телестудіях ці документи. Російські пропагандисти, зокрема, Зізналися у телеефірі, один із них, про те, що дійсно ці дані про втрати обох сторін, вони змінені, вони прифотошоплені, і що насправді російська сторона, згідно з оригіналами цих документів, тобто окупанти, російська армія, втратили кратно в кілька разів більше живої сили на фронтах в Україні, аніж оборонці, ніж українська армія. Можемо, власне, цей фрагмент послухати, коли один з пропагандистів про це відкрито заявив, всі інші на нього накинулися буквально як, як яструби, як коршуни, і почали його дзьобати в прямому ефірі, щоб він подібну інформацію не поширював.
Действительно, мы отнеслись к этим материалам излишне легкомысленно. И почему это произошло? Во-первых, действительно, те данные о потерях, которые были продемонстрированы на документах, действительно оказались, скорее всего, прифотошопленными.
Да.
Я нашел первоначальную версию этих материалов, и там, э, в общем, э, российские потери обозначались как в несколько раз больше, чем украинские, что, наверное, больше похоже на правду. По крайней мере, признаков фотошопа там нет.
Чего? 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 Российские потери больше украинских?
Я такого да, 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 да.
И это похоже на правду?
Чого, чого, російські потері більше українських. Бачимо, яке обурення, так, і несприйняття частини присутніх в студії ця інформація викликала. Хоча, зрозуміло, за всіма оцінками, абсолютно незалежними навіть від української сторони, західними оцінками, звичайно, що російські втрати на цій війні в кілька разів більше. Хтось каже, як британці, в три рази більші, хтось там інші коефіцієнти називає, ну, бо наші високопосадовці там і в сім називали, і в п'ять, і так далі. Де істина, ми дізнаємося, очевидно, вже після завершення війни, коли будуть розсекречені ці дані. Наразі дані про українські втрати засекречені. Те, що ми знаємо про втрати росіян, це повідомляє український генштаб або ж відкриті дані, коли підраховують журналісти-розслідувачі чи безпосередньо розвідки західні, щось публікують, іноді коментують. Однак достеменне число втрат, ну, можемо орієнтуватися на Генштаб, можемо на якісь заяви західних партнерів. Розуміємо, що санітарні всі втрати і вбитими, і пораненими, вони десь наближаються до двохсот тисяч в росіян. Це і вбиті, і поранені, і вбитих, очевидно, там менше ста тисяч. Ну, моя така думка з того, що я чув від Бена Воллеса і інших джерел, роблю такий висновок. Тим часом росіяни самі намагаються компенсувати ці втрати продовженням вербовки, мобілізації якраз зараз засуджених, тих, що відбувають покарання кримінальних злочинців у російських в'язницях, російських тюрмах. Але цей процес теж зазнає змін. Як ми знаємо, Пригожина, його посіпак із Вагнера відсторонили від цього процесу, і замість Пригожина продовжує цю вербовку вже Міністерство оборони Росії. От, зокрема, російська опозиційна журналістка, правозахисниця і засновниця руху «Русь сидяща» Ольга Романова описала цей процес, який відбувається зараз у російських тюрмах, принаймні в двох областях, це Свердловська і Ярославська область, так, що Представники Міністерства оборони справді продовжують цей процес. Вони зустрічаються з засудженими і пропонують їм підписати контракти на вісімнадцять місяців, тобто на півтора року. Нагадаю, що раніше Вагнер і Пригожин підписували такі контракти на півроку, на шість місяців. Потім ті, хто вижили, навіть невелика їхня частина, нібито відправлялись на волю, передпідписували контракти, хто хотів, а хотіли майже всі. Так, але зараз ми бачимо, що цей термін, який пропонує Міноборони, значить, зекам на контракт, це вже півтора року, це доволі тривалий термін. Робить висновок Ольга Романова про те, що відомство Шойгу і Кремль в такий спосіб виявляють, зізнаються, що вони готуються довго воювати і в наступному році також.